Друзі, всім привіт! Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. У нас в гостях Владислав Гуменюк, випускник курсу Bootcamp Online, поділиться з нами своїм досвідом в ай ті. Влад, привіт!
Всім привіт, привіт, Юль.
Розкажи, будь ласка, про себе, де зараз працюєш, чим займаєшся?
Про себе багато не розкажу, дуже скромний. Е, працюю я в Aimprosoft. М, Я пішов як full stack е, розробник. Робота крута, що я можу сказати. Компанія також дуже дружелюбна. Всі, ну, якщо ти звертаєшся там до когось, вони завжди тобі допоможуть.
Скажи, будь ласка, що трапилося в твоєму житті, що ти вирішив перейти в ай ті і ким ти працював до цього?
Ой, ким я тільки не працював перед цим. Я був таким універсальною людиною. Везде побував, і в Польщі е, на карах поїздив два роки, чи три роки навіть. І в Канаді побував, ну, на тяжкій роботі, правда? Не будемо про неї згадувати. Е, в принципі, працював я повсюди. Раніше я трошки займався, сам вивчав H T M L, C S S, але ну, самому, коли ти сам це вивчаєш, на це уходить ну, дуже багато часу. Тобто ти постійно шукаєш інформацію цю, тобі треба її згрупувати так, щоб вона правильно зайшла тобі.
Влад, ти працевлаштувався після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Підкажи, будь ласка, у зв'язку з цим, які були труднощі на ринку праці і труднощі, з якими безпосередньо ти стикнувся під час пошуку роботи?
Ну, було багато труднощів. Перші місяці я припинив пошуки роботи, відновив їх десь, напевно, на другий місяць. Були труднощі з-за того, що багато працедавців використовували ситуацію в країні, щоб зменшити зарплати для джунів, для деяких програмістів. Побував я на більше, ніж на десяти співбесідах. Самі веселі це, мабуть, тоді, коли я пішов як React-розробник, відправив резюме, мене попросили, мов, ну, а давай ти напишеш на ангулярі. Я такий: ні, ні, дякую, відмовлюся. Пораджу також для всіх студентів, щоб вони не тратили час свій на такі задачки, так як ну, вони не завжди раціональні йдуть по вашому часу, і ви маєте оприділитися, в якому ви хочете. Якщо ви почали React вчити, то вчіть React. Це саме лучше, що може бути.
Скільки співбесід ти пройшов, перш ніж знайти свою першу роботу?
А, ну десь більше десяти співбесід, напевно. Перша співбесіда це в мене сама така тяжка була, бо я переживав, аж, ну, от, нервничав, мене аж трохи трусило. Але я прийшов на співбесіду, це була, це, не пам'ятаю назву компанії, але вони займаються розробкою програмного забезпечення для терміналів, для банків. Ну і на першій співбесіді мене так нагрузило, що я просто сидів, дивився на них і думав, коли вже питання буде, як в мене справи. <laughs> Це була, мабуть, сама така цікава співбесіда, але після цього я почав гуглити ці всі питання. Я думаю, що потрібно ходити на співбесіди із-за того, що ти ніколи не забудеш свої проколи і ніколи не забудеш ті питання, на які ти неправильно відповів. Бо ти після цього їх гуглиш, ти після цього їх вчиш, і вони тобі потім повертаються, в принципі, на інших співбесідах.
Влад, як ти вважаєш, які soft skills чи компетенції потрібно розвивати ще під час курсу і які допомагають безпосередньо в роботі на реальних проєктах в комерційній діяльності?
Ну, це більш це комунікація, мабуть, з іншими розробниками.
Тобто, по факту, робота в команді, так?
Ем,
Ну,
так, це в будь-якому випадку. Якщо ти хочеш піти в якусь компанію, то ти мусиш працювати в команді, ти мусиш вміти працювати в команді. Англійський, ну, це само собою, це сто відсотків англійський потрібний. Так як, наприклад, в мене зараз і курси з англійської, і робота, і тобто ти мусиш все встигати, комбінувати то все. Ну, це тяжкувато, але це терпимо все одно. Саме більше комунікація. Це основне, мабуть.
тобто, по факту, те, що ви так добре прокачуєте на ваших командних проєктах.
Так, на командних проєктах, до речі, дуже було цікаво із-за того, що я побував на всіх ролях від е, звичайного розробника до тімліда. Ем, скрам-майстером також був. Це було дуже цікаво. Тімлідом, мабуть, саме тяжко працювати із-за того, що команда, коли відправляє тобі код, кожен розробник пише по-своєму, тобто він використовує свої якісь фічі, можна так сказати. І коли ти читаєш чужий код, ти, значить, ти одразу такий дивишся, угу, угу, я нічого не розумію, минуточку, пішов, зробив каву, прийшов з кави, все одно нічого не розумієш, далі так розбираєш чужий код. Ну, тімлідом, напевно, саме тяжко, бо ти мусив читати код, ну, кожну, кожної людини. І це велика відповідальність.
А, тут... Але ти вже пройшов цей шлях, то ти вже знаєш, як повторити його в реальному житті ще раз.
Ну, да, ну поки що <laughs> я затримуюсь на, в ролі розробника.
<laughs>
Добре. Ем, а, можливо, є ще якісь там софт-скіли, які потрібні?
Ну, soft skill ів, напевно, це вміння гуглити добре. Е, вміння гуглити – це однозначно, бо за день я вже навіть не знаю, я не можу посчитати, скільки раз ти гуглиш під час роботи. Тобто, навіть з тим матеріалом, який ти вже зустрічався, ти все одно не можеш його заповнити все. Ти просто маєш пам'ятати, ага, це таке рішення, а, це мені треба прогуглити, я прогуглив це, я це вирішив, все. Тобто ти не мусиш тримати все в голові, бо може голова лопнуть, якщо чесно, <laughs> від е, такої кількості інформації, але ти мусиш знати, що ти проходив, як ти його пройшов, коли ти його пройшов. Це зменшить тобі час пошуку вирішення твоєї проблеми.
Які поради можеш дати нашим студентам для того, щоб вони вивчилися, дійшли до кінця і працевлаштувалися?
Ну, напевно, основною порадою буде тримайтесь, бо курс тяжкий, але він того вартий, тому що, ну, я спілкуюся з багатьма людьми, з якими я закінчував ці курси, і вони також дуже швидко знайшли роботу, ще швидше, ніж я. Тобто головна формула успіху – це пересилити себе, вчитись, читати конспекти і мати гарну комунікацію з всіма на курсі.
А, Влад, скажи, будь ласка, можливо, є щось, що ти би хотів ще сказати нашим студентам, про що я не запитала?
Так, так. Вчіться, але умійте відпочивати, бо здоровий сон він має бути. Якщо ти не спиш нормально, то ти погано приймаєш цю інформацію, яка тобі дається, а інформації буде дуже багато. Особливо на курсі буткемп, особливо на інтенсиві, ти там мусиш дуже фокусувати свою увагу щодо інформації, щодо цих уроків, домашніх Д З, це майже кожен день Д З просто. Але це круто, хто ще не вирішив чи що. Раджу GoIT, сама крепка школа.
Дякую за це інтерв'ю. Бажаю тобі досягти наступних своїх цілей. Друзі, а ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Влад, дякую тобі за інтерв'ю.
Все. І тобі дякую, Юль.
Па-па.
Па-па.